Добрий день, пані Наталія.
Доброго здоров'я.
Вітаю вас, Трускавці.
Всім, хто показує, що відбувається в Трускавці, залучає людей, щоб їхали.
Так, так. І щоб ходили на концерт.
Приїжджайте обов'язково в Трускавець, оздоровлюйтесь. У нас найкраща здравниця в Трускавці, водичка.
Отож, зустрічаємо перлина української сцени, одна з найяскравіших зірок української естради, талановита співачка з потужною енергією, волонтер, гордість України Наталія Валевська.
І безумовно донатьте, і приходьте на концерти. І всім вам сили, і нам перемоги всім. І любові.
Зустрічаємо оплесками гучними.
Доброго здоров'я! Слава Україні! Героям слава! Доброго, доброго, доброго дня! Слава Богу, немає дощу! І нас не мочить, і ми можемо трошки з вами поспілкуватися. Як вас багато, я так і рада. Кажуть, що зараз дуже багато людей приїхало попити водичку, пройти процедурочки. Хай вони будуть вам на зцілення, на благо, на добро, на силу, на енергію, на міць. Щоб ми всі мали силу дочекатися того дня, коли буде перемога України, а вона буде. І сьогодні ми всі тут, щоб об'єднати зусилля і зібрати донати нашим дівчатам, нашим хлопцям, які на передовій захищають кордони України, її незалежність, нашу святу українську землю. Ми їм низько кланяємося, ми їм дякуємо, що ми можемо в Україні сьогодні бути, нашій, найріднішій і найкращій країні в світі. А сьогодні тут всі ті, хто чув тисячі разів звуки тривог, хто лякався, переживав за дітей, за рідних, за себе, за своє життя. І, незважаючи на це, залишається в Україні, працює в Україні, продовжує свою діяльність, ходять на концерти, підтримують все українське. Спасибі вам, люди, що ви тут сьогодні. Я вам всім зичу любові, щоб вона примножувалася в вашому житті. Спасибі, що ви любите українську музику, що ваші душі світлі. Спасибі, що ви віруєте в те, що буде перемога України. Я дякую своєму колективу, що вони сьогодні приїхали, не побоялися, що їх заберуть. Ні. У нас в Жені мама на передовій, на Краматорському напрямку. Вони вже там Вони не звикли. Ні, вони просто знають, що вони мають зробити все для того, щоб Україна була, і вона буде нашою. І ми поборемо ворога. І буде так. І ми цього дочекаємося. Бо Бог з нами, правда з нами. І ми сильні, ми незламні. Дякую всім вам. У нас Женечка режисер, так що, якщо ви любите українську музику, творчість, заходьте на мій канал. Дивіться кліп «Моїй Україні», нову версію «Палала», це все знімав Женя. Спасибі тобі, дорогенький, за твою творчість, твою енергію світлу. Михайло також буде танцювати сьогодні. Вони будуть таке витворяти, вони справжні майстри, отак стоять скромно, а на сцені вони такі гарні козаки легіні наші українські. Машулечка була в окупації, підвал загнали, ну, страшні діла. І я, слава Господу, дочекалася дзвіночка, що вона жива. Так що в нас всі волонтери, багато благодійних концертів вже було. І далі будемо продовжувати співати, творити і благодарувати всіх, хто сьогодні приїдуть, прийдуть <laughs> на концерт, зроблять свій донат і внесок спецпідрозділу «Кракен». Я не знаю, що вони там переживають, вони просто в аду, але вони це роблять, бо вони найкращі. Бо їм аналогів немає в світі. Наші захисники. Хай Бог їх оберігає і повертаються всі живі. Всі ваші близькі, рідні, всі, кого ви знаєте, кого ви не знаєте, кого ми, за кого ми переживаємо, молимося. Ірочка тут і в сніг, і в дощ продає квиточки, і вносить свою лепту в перемогу України. Спасибі, Ірочка. І дякую вам, пані. Спасибі вам величезне всім. Ми вас чекаємо в дев'ятнадцять тридцять. Концерт наш називається «Мир над Україною». Співатиму, як завжди, наживо. І буду з відкритим серцем дарувати те, що Автограф, сфотографуватися, зроблю це залюбки. Чекаю всіх вас.
А я хочу нагадати, що сьогодні ми підтримуємо спецпідрозділ «Кракен», що виконує надважкі завдання на харківському напрямку. Біля мене тут стоїть благодійна скринька. Хто бажає зробити свій невеличкий внесок, будь ласка, підходьте до нас ближче. Квиточки на концерт продаються. Сьогодні велика концертна програма «Мир над Україною» за участю шоу-балету для вас співає неперевершена Наталія Валевська. Зараз Наталя тут декілька хвилин біля нас. Ви маєте чудову нагоду сфотографуватись, отримати автограф.